Взуття літо, перший плюс другий сорт, двадцять кілограмчиків. Давайте ми почнемо з... О, у нас тут навіть попадається футбольне взуття. Ось такі копочки від Adidas. Дуже стильна моделька. А наступні також у нас будуть від Nike. Погляньте, які шикарні Nike. Дальше у нас буде ось такі в камінчики. Далі у нас будуть скейчери йти. О, боже, дуже класний лотик, мені подобається. Подобається, що тут у нас є і футбольний, навіть, тому що його дістати дуже важко. Такі рідкісні. Так, наступні тут ось такенькі. Далі венце. Так, ось така моделька. Дальше, дальше. О, у нас тут є босоніжки, навіть я бачу. О, гляньте, які шикарні, на чорній підошві з білими ремішечками. Дуже і дуже так гарненько виглядають. Далі у нас будуть ось такі Nike. Кеди високі. Так, ще одні кедики також такі йдуть бежево-білі. Симпатичні. У нас тут ще є чоловіча пара. Ага, у нас тут дві пари чоловічих. Так. Ці до цього. Угу. Наступне у нас тут кеди. Погляньте, ось такенькі. Сандалі. Чоловіча така моделька. Далі у нас тут ще є декілька пар. Ось такі на каблучку. Ніжно такий темно-синій колір. Ось так, ось такий тридцять сьомий розмір замшевий чолові... жіночий на каблук на платформі. Е, так що ось такесенькі є. Угу. Так, такі сандалки чоловічі. Ось така моделька жіночих. Угу. Ось і симпатичні. Це навколо ніжки обмотується. Має таку тканину підошву. Так, ось такі стильненькі. Далі чоловічі.
І на каблучку жіночі. Ось такі. А для того, щоб замовити такий класний лотик літнього взуття, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.